Всім доброго вечора. Сьогодні у нас інформаційна зустріч. Я гадаю, що буде вам цікаво почути про цю тему. Зараз я скажу, що це за тема, підключу свої слайди, поділюся з вами екраном і запустю показ. Ще раз доброго вечора. Мене звуть Олена Золотухина, я супервайзер компанії Forever Living Products. І сьогодні у нас дуже цікава така тема. Якщо в кого будуть запитання, можна буде в кінці їх задати. А зараз починаємо. Яка ж у нас сьогодні тема? З чого почати свій день? Будь-яка людина прокидається зранку, і в неї дуже багато може бути різних думок, чим зайнятися сьогодні, якщо людина не планувала вчора. Тобто, з чого почати свій день або твій вранішній ритуал з користю. Всі хочуть бути корисними для когось, всі хочуть отримувати також користь від своїх знайомих, друзів, від свого робочого дня, хочуть отримувати якісь результати гарні. І тому вранішній час – це саме таки продуктивний час, саме продуктивний проміжок часу за день, коли ми з вами розставляємо пріоритети, що ми будемо сьогодні робити, що найважливіше, ми пишемо план, ми виявляємо самі важливіші теми на сьогодні, самі важливіші справи і виділяємо для цих самих важливих справ саме найбільше часу, самого головнішого часу. І ви знаєте, що вранці, коли людина тільки прокидається, в неї саме найбільше енергії, сил, вона більш ресурсна. І, мабуть, що ви чули таке, що якщо є якась проблема з вечора, залиш її до ранку, вранку все стане на свої місця, все вирішиться і навіть часто без нас. Тож, перший крок. Є декілька кроків, з чого почати свій продуктивний день, і ми будемо виділяти з них самі основні. Перший крок – це ранній підйом. Тобто, корисно рано прокидатися. Звісно, не всі це роблять. Я також не дуже люблю рано прокидатися. Для мене рано встати – це дуже така велика робота, але я можу рано вставати за декількох умов. Коли я вчасно ляжу спати ввечері, коли мій день вчорашній пройшов дуже гарно, я на підйомі, і в мене є спланований мій час завтрашнього дня, у мене є план, по якому я працюю, і я чекаю цього дня для того, щоб зробити самі важливі якісь такі справи. Ну, наприклад, давайте згадаємо, коли ми з вами їдемо кудись у подорож, і ви знаєте, що у вас квиток на літак чи на потяг, То ви не можете на поїзд запізнитися, ви знаєте, що ви тоді не встигнете далі, ви не будете в якоїсь подорожі, не будете на якоїсь екскурсії, ви запізнитесь, відокремитесь від групи, це буде нецікаво, нас доганяти, тому ви навіть часто, якщо помічали, встаєте вранці, навіть тоді, коли ще годинник не дзвонив. Є такі проведені дуже багато різних досліджень різного роду, і є виявлений такий факт, що люди, які рано прокидаються, вони відчувають день, вони проживають цей день, більш позитивні емоції отримують, більш позитивно у них цей день проходить. Ну, тобто протягом дня вони на підйомі, на емоціях, і також вранці, так як я вже сказала, саме найбільший рівень енергії, який ви можете направити на ті справи, які ви спланували, які ви хочете, щоб вони у вас дійсно збулися, дійсно пройшли в позитивному ключі, дійсно все пройшло гладко, так як ви хочете. І також це дуже важливо, гарно працює те, що ми раніше встаємо, на наше з вами здоров'я, на наше тіло, правильно працюють наші з вами гормони, так як потрібно. І також вранці, як ми ще кажемо, у нас свіжа голова, свіжі думки, нам легше працювати. І вранці ще у нас є така привілея, а поки ще сплять усі, наприклад, домашні, да, ваша сім'я спить, все тихо, і ви тихенько проснулися, і ви можете щось для себе зробити. Тобто, якщо ви заплануєте для себе якусь мотивацію, що ви, наприклад, підете на прогулянку, вас ніхто в цей час не буде, не потривожить, да, не буде вам дзвонити чи говорити щось там, відволікати від ваших думок. Ваші думки стають на місце, вам в цей час можуть приходити ще якісь ідеї, як краще зробити саме те, що ви запланували. І ви можете почитати книгу, чи може у вас буде прогулянка на велосипеді. Тобто це те, що вас буде мотивувати вставати трохи раніше. Як це ж зробити? Коли людині важко прокидатися рано, то ви можете зробити це своєю звичкою. Як це зробити? Наприклад, тиждень прокидатись на 15 хвилин раніше. Це не дуже багато, але буде звичка така вироблятися. Через тиждень-два ви можете знову там на 15-20 хвилин раніше прокидатися. І так ви дойдете до того результату, як ви хочете. Найкращий такий час, коли прокидатися, да, є ще така думка, що чоловікам треба спати 8 годин, 7 годин, а там жінкам 8 годин. І Наприклад, якщо ви там порахуєте, то в 10, пів одинадцяти вечора вже потрібно лягати спати. І ви можете вставати 6-6:30, тобто це той час якраз нормальний. Звісно, влітку це робити легше, як для мене. А взимку <laughs> для мене взагалі це ніч дуже темна. Але у кожного своє, і чоловікам кажуть, що, знаєте, хто рано встає, тому Бог дає, да? Є такі ще приказки, вони йдуть і ще з наших там від прадідів, прапрапрапрадідів. Тобто дуже такі важливі речі ми сьогодні з вами обговорюємо. Друге. А другий крок – це вживання води. Щас, хвилиночку. У нас тут трошки шумно. Вживання води. Одразу після пробудження дуже важливо випити склянку води. Чому? А для чого ця склянка води? По-перше, що склянка води, вона запускає багато функцій нашого організму. Це і когнітивна функція для сил енергії, для роботи мозку. Це також запускає перистальтику нашого кишківника. Тобто дуже гарно пити воду для того, щоб покращити гідратацію всього нашого з вами організму. Ви знаєте, для чого вода потрібна. Сьогодні у нас трохи тема не про це, але вода стимулює обмін речовин. Вода – це так як ми з вами складаємося з рідини на 80%, це наша з вами молодість, це наше з вами зволоження. І так як нам треба пити воду, ну, я чула багато думок, хто говорить дві склянки, хто говорить одну, але ви можете почати з того, що пити хоча б одну склянку води. Зробіть це своєю звичкою. Звісно, дуже гарно набирати воду з вечора, підготувати її, поставити поряд із вашим ліжком, бо вранці дуже добре, коли ви, особливо кудись поспішаєте, то якомога менше часу на різну підготовку таких різних своїх утрішніх, да, ранкових справ буде потребувати. Тобто все вже готове, а ще дуже класно, коли вода відстояна, а не тільки набрана з крану, з-під крану, ви це знаєте, і про те, що і фільтр повинен бути, і все таке, про це теж зараз не буду розповідати, але так як ми з вами дуже все-таки любимо воду, но, можливо, не в тій формі. Тобто вода потрібна сира, чиста вода, а не так, як буває часто ми встаємо з ліжечка і зразу кава.
І ще такий момент хотіла сказати, що другою склянкою вашої рідини зранку може бути наш гель алоє вера. 100 мл гелю алоє вера ви наливаєте в скляночку, додаєте повну склянку до повної, да, води, розколотили і випили. Гель алоє, ви знаєте, дуже гарно зволожує, отримує вологу всередині, це наша молодість і краса, тому зробіть це також своєю привичкою. Третій крок. Третій крок – це фізичні навантаження, фізичні вправи. Ці вправи, вони покращують нашу з вами увагу, візуальне навчання наше покращують, прийняття рішень, покращують роботу когнітивних функцій мозку. Наші думки стають більш такими ясними, да? Більше у нас сил енергії на цілий день, у нас покращується завдяки цьому настрій, з'являється у нас ще і, знаєте, різні ідеї, поки ми, можливо, займаємося спортом. Якщо хтось зі мною згоден, можете також в чаті написати. Так, далі. Фізичні навантаження ще покращують сон. Звісно, ми не робимо їх перед самим сном ввечері пізно. Ми робимо фізичні вправи зранку. І також фізичні вправи, вони покращують наше з вами здоров'я. Обмінні процеси краще відбуваються в нашому організмі. І це також може стати вашою звичкою. Все це можна всьому цьому навчитися, і якщо досі ви ще цього не робили, то навіть почавши 5-10 присідань на день, там зробити одну-дві хвилини планки, чи там пройтися ходьбу, да, таку пройтися швидкою ходьбою, це також буде дуже класно працювати на ваше здоров'я, на самопочуття. Це прилив сил енергії, ще раз повторюсь, тобто займаємося спортом. І особливо так, як у нас зараз іде мегамарафон, то всі ці кроки, про які я розповідаю, ви можете використовувати на мегамарафоні. Ну, трошки скажу про здоровий сніданок, четвертий крок. Якщо хтось заходить на DX4, то ви трохи про сніданок, у вас буде зовсім інший сніданок. Але є багато досліджень проведено, і дуже такі умні люди говорять, що сніданок покращує когнітивну функцію мозку. Треба нагодувати наші клітини мозку, нагодувати клітини нашого організму, бо часто люди, я дуже багато знаю людей, які говорять, я не люблю снідати, я не можу, у мене там погані відчуття, коли я поснідаю, все таке. То сніданок покращує і пам'ять людини, і покращує концентрацію уваги. І правильно збалансований сніданок – це те, що забезпечує необхідною необхідну енергію, забезпечує необхідними поживними речовинами весь наш організм, нагодує наші клітини голодні і для ефективної роботи також мозку, тіла на весь день. Тобто це та енергія зі сніданком, яку ви закладаєте на цілий день. І звісно, що вашим сніданком може бути наш коктейль Light Ultra або рослинний протеїн з горохом та гарбузом. Тобто це повноцінна їжа, яка може також заміняти вам здоровий сніданок. І заздалегідь я вас, дам таку вам пораду, да, попрошу, сплануйте, підготовте всі необхідні інгредієнти для вашого сніданку заздалегідь з вечора, щоб вранці знову ж таки мати більше часу вільного і на це не витрачати свій час. І так, п'ятий крок. П'ятий крок дуже цікавий – це планування дня. Буває дуже часто, що я не пишу план на листку, але у мене вже настільки випрацювалось, мабуть, що зранку, от як поки готувалася до сьогоднішньої теми, я згадувала, що я вранці прокидаюся, і вчора, і позавчора я знала свою тему, яку я буду висвітлювати сьогодні, і я спіймала себе на думці про те, що я тільки прокидаюся, я не скакую з кроваті і зразу біжу, я можу 2, 3, 5 хвилин полежати, подумати, що сьогодні мені треба зробити, самі найважливіші справи, а потім всі <laughs> останні, які я потім, як кажуть, підтягнуться самі собою між тими важливими справами, які запланувала, ті якось також зроблю. І, звісно, вони робляться, буває і форс-мажори різні, але ж таки саме головне, коли ти фокусуєшся на своїй цілі, своїй меті на сьогодні, важливій справі, то вона, звісно, буде виконана наскільки максимально ви зможете. Знову ж таки, беручи до уваги різні дослідження, можна з повною впевненістю сказати, що записування цілей на папері підвищує шанси на їх досягнення. І це правда, коли ми плануємо і пишемо, так працює наш мозок на нашій підсвідомості, записується завдання, і навіть коли ми цілий день працюємо і десь коли щось і відволікаємося, буває так, що все починає працювати налагоджено, наче хтось за нас все це робить. Буває і так. А буває, якщо ти десь щось не зробив фізичні вправи, чи, можливо, воду забув випити, буває і так, то бувають і збої, оскільки вже й нема той концентрації уваги фокусу, і навіть є такі речі, <laughs> ну, це я відступлю від теми, але дуже цікаво, дівчата це знають, навіть на якій руці ти носиш браслет, чи там якийсь перстень, це також впливає на нас, ми емоційні, у нас все це повинно бути по правилам. І навіть, знаєте, коли ниточку червону вішають, да? Тобто червоний колір – це теж цікавий такий колір, Це такий спектр, який навіть торшери, червоні торшери, вони дуже благоприятно на нас впливають, коли ми це світло запалюємо ввечері. Ну, це так, я трошки відступила, бо це світло, воно, ну, раз я вже сказала, воно не роздражає наше око. І якщо ви навіть і читаєте книжку, це те світло, яке відбивається, але воно не світить, не підсвічує наші з вами очі, і це також буде гарно працювати на наше з вами здоров'я. Ранкове планування допомагає визначати пріоритети справ, структурувати свій день, зосередити увагу, зусилля на важливих завданнях. Важливо виділити три головні задачі на день, виберіть їх самі, виберіть і самі такі найважливіші справи на день, щоб зосередитися саме на них. І починайте свою роботу саме з цих справ. Шостий крок – медитація. Багато людей не роблять медитацію або навіть не знають, що це таке, але для мене медитація – це часто навіть посидіти, поговорити з самим собою, подумати, знаєте, в такій нирвані, як кажуть, в тихенько, розслабленому такому стані. Це може бути свічка запалена з ароматом приємним, з музикою, це м'яке світло. І багато відомих успішних людей займаються медитацією. Можливо, і ви знаєте таких людей, в вашому оточенні є такі люди, які займаються медитацією. Є багато людей, які також вміють розслаблятися за рахунок цієї медитації. Їм приходять, знову ж таки, під час медитації якісь ідеї або після медитації. Це дуже класно працює на наш з вами організм, це знижує стреси, покращує концентрацію уваги, сприяє покращенню емоційного стану. Ранкові медитації покращують наш з вами фокус, підготовлюють наш розум до денних справ. І починати медитацію можна з 5 хвилин, там, 10 хвилин, і потім продовжувати і збільшувати хвилини медитації, скільки час ви будете займатися. Є різні додатки в допомогу, можна їх скачати на свій телефон, і в цих додатках є інструкції, і ви можете за допомогою цих інструкцій також робити медитації. І є медитації, які, знаєте, з таким приємним голосом, ви можете обрати для себе свій тембр голоса, який буде відкликатись саме вам. Сьомий крок – це читання або прослуховування. Тобто ми можемо з вами або читати книжку, або прослуховувати якісь Знаєте, такі аудіозаписи, які надихають, записи, які будуть для вас мотиваційні записи. І позитивний вплив від читання на мозок підтверджено численними дослідженнями. Різні інститути, університети досліджують це питання про читання і винесли такий вердикт, що читання покращує пам'ять людини, покращує стресостійкість, знижує стрес, може надихати і, знову ж таки, доставляти нові ідеї. Для того, щоб ми з вами змогли справді створити саме те, зробити саме ті справи, ті цілі справдилися наші, так, досягти ті цілі, які ми довго вже перед собою ставимо, да, або, можливо, нові якісь цілі з'явилися. Тобто все це допомагає нам досягти нашої мети і цілей. Налаштувати нас допомагає також читання на продуктивний день. Відведіть для читання 10-15 хвилин, щоб це не забирало багато часу від справ, які ми з вами повинні зробити вранці. І багато людей, які люблять читати різні книжки і паралельно декілька книг одночасно можуть читати. І є у мене до вас такі поради. Почніть з одного або двох кроків, про які я сьогодні розповіла. І поступово доведіть їх до 7 кроків. А ці всі 7 кроків, вони дуже корисні. Поступово долучайте ці кроки не зразу. Можна взяти два якихось кроки, почати робити. Як ви вже це зробили свою звичку, додавайте інші. І це все допоможе вам створити ваш вранішній утрішній ритуал, корисний ритуал, який буде працювати саме на вас. Лікарі також не рекомендують зранку, як ви тільки прокинулися, вставати з ліжечка і бігти до своїх справ. А краще полежати, як я вже казала, 2, 3, 5 хвилин, уявіть собі і спланувати, знаєте, самий-самий такий прекрасний свій день, який тільки може відбутися. Відтворіть свою уяві, сплануйте, уявіть просто, що ті справи самі найважливіші, які у вас заплановані на сьогодні, які ви хочете, щоб вони відбулись позитивно, пройшли, ви їх представляєте, як вони втілилися самим найкращим способом для вас. І ваша, якщо це зустріч чи якийсь виступ ваш, і все це пройшло якомога класно, вигідніше, позитивно, і ваша ціль досягнута. Уявіть, що ваш виступ пройшов вдало, вам були на вашому виступі задані цікаві питання, вам було дуже самому задоволення, ви відповідали на ці запитання, слухачі були від вас в захваті, ви почули багато аплодисментів, і ваша зустріч пройшла саме так, як ви планували, саме так, як ви хочете. В самому початку настроюйте себе, так, от наш настрій – це як ми самі себе настроїмо. І в самому позитивному ключі ми настроюємося по відношенню до тих людей, до кого ми йдемо на зустріч, чи до тих людей, які будуть слухати ваш виступ. І коли ви виходите із залу, якщо це в офлайні, так, або, наприклад, як сьогодні моя зустріч закінчиться, то після того, як все це закінчилось, ви згадайте, як ви спланували вранці, як ви уявляли собі, як пройде ця зустріч, класно, все пройде без запинки, все буде саме-саме так, як ви хотіли. І використовуйте цю техніку. Тобто спочатку ми візуалізуємо, ми уявляємо собі, як все це пройде, а потім ми отримуємо частіше, ми отримуємо те, що ми хочемо, коли ми до цього готові. Ми готові зарані, да? <coughs> Готові до позитивного рішення нашого питання, і все таки пройде. Є іще у нас одне таке, є у мене одна така порада. Вранці, коли ми прокидаємося, ми можемо вийти на вулицю, особливо влітку, особливо це зараз, коли є сонечко, ми можемо на нього подивитися. І взагалі рекомендую свій день починати із такого яскравого світла. Ми можемо вийти на сонце, простягнути до нього руки, і сонце уявить оці промені, як вони простягаються, торкаються вашої руки, і ви заряджаєтесь цією енергією. Сонячні промені – це такі біло-блакитні промені. Вони гарно спрацьовують на нас, вони нас заряджають, запускають синтез серотоніну. Це такий гормон, який відіграє дуже позитивну роль в житті людини, спрацьовує на нас і в тому, що він впливає позитивно на роботу нашого мозку, запускає функції мозку, гарно спрацьовує позитивно на роботу нашого з вами кишківника. І це гарні дає нам емоції, настрій, покращує наш з вами апетит. Це гарно спрацьовує на нашу несвідому нервову систему. І навіть рухи людини. Коли людина бачить сонячне світло, вона не тільки отримує вітамін Д, да, а вона іще має гарний настрій, і наше тіло вже більше, скажімо так, здібне рухатися, воно хоче рухатися. Багато людей, я знаю по собі, люблять на сонечку поніжитися, насолодіться <clears throat> 5-10 хвилин сонечком і вперед до своїх справ далі.
Живіться, підживлюйтеся енергією, енергією стихії сонця, вогню. Да? І у нас не дуже є така можливість цим скористуватися взимку, тому саме зараз той час. І, звісно, це все зробить вас більш щасливим, натхненним. Я вам бажаю успіху. Якщо є у вас якісь запитання, можете поставити їх зараз.